З першого жовтня на двісті гривень буде підвищено мінімальну зарплату до шість тисяч сімсот гривень. У зв'язку з підвищенням мінімальної зарплати збільшується і мінімальний розмір єдиного соціального внеску. Зокрема, мінімальний розмір Є С В з першого жовтня становитиме одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Також через зростання мінімальної зарплати зросте розмір пенсій непрацюючих українців, які досягли віку шістдесяти п'яти років і мають страховий стаж від тридцяти п'яти років чоловіки та від тридцяти років жінки. З першого жовтня мінімальний розмір пенсії за віком у таких пенсіонерів становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Пенсіонери у віці сімдесяти років з першого жовтня отримуватимуть щомісячну компенсаційну доплату у розмірі триста гривень. Щомісячна компенсаційна виплата триста гривень встановлюється незалежно від виду пенсії, статті, за якою пенсія виплачується, та працевлаштування пенсіонера. При цьому додаткові триста гривень також будуть отримувати і пенсіонери, яким виповнюється сімдесят років після першого жовтня.